В нього. Дуже-дуже пахне вже. Так пахне чарівно. Так що дивіться нашу красу, щоб не тільки корейці нею любувалися, а любуйтеся й ви. Не в кожному дворі є така краса. І не кожен старається. З Мальдів дивляться, теж мене теж пишуть, це даже спрашують, що робити там е, эти, е, трояндам, які у них у горшках. Ну, за горшочні я не знаю. Я розповідаю за такі. Така, така краса неземна просто, яку сотворив Бог на землі і чоловічі руки людські. І ми з чоловіком колись її посадили. Дуже-дуже давно.